Коли говорити так, а коли ні, от в процесі, де люди просять про допомогу, можливо, і так далі.
Я для себе, коли відповідала на це питання, визначила три принципи. Ну, можливо, це трошки узагальнюючі принципи, але я визначила принцип любові. Це 1 Коринтян 13 розділ, він весь, да, такий фундаментальний, але що ми бачимо? Хоча любов довготерпить, вона милосердна, але разом з тим любов не радіє несправедливості, тобто є певна межа. Другий принцип – це принцип розуміння гріха. Ми бачимо, що є певні межі, хоча в тому ж самому розділі Матвія 18 розділ Ісус багато вчить прощати, але там же Ісус говорить про те, що потрібно докоряти гріх, потрібно зупиняти гріх. Тобто принцип да, так або ні, якщо це не веде до гріха. І третій принцип – це принцип розуміння Божої волі. Є багато моментів, коли, наприклад, той же апостол Павло, він хотів іти в одне місце, Дії 16 розділ, але Господь його зупиняє і каже: ні, туди не йди, іди в інше місце. Чи не потрібно Євангеліє по всьому світу? Так, але є певне розуміння і скерування Божої волі, що зараз хоче Господь.